І зараз є почесним амбасадором клубу. А з м'ячем київське «Динамо» одразу довга передача вперед, боротьба за м'яч. Артем Бєсєдін і з м'ячем центральну зону, необережна передача Віталія Миколенка. Перехоплений м'яч і Марлос на ударній позиції. Марлос пробиває вдалі у дев'ятку. І сейв Дениса Бойка. Ну, ось так Віталій Миколенко. Завчасно такий Денис Бойко зрозумів, що саме він наварив каші в цій ситуації. Ну а це момент удару у дев'ятку. М'яч під поперечину летів. І якби не сейв Дениса Бойка, рахунок в цьому матчі був би відкритий. Дуже жвавий початок, 7 хвилин і вже кілька небезпечних моментів, але, здається, ВІП особистостей, які, звичайно ж, не могли оминути увагою цей поєдинок. Забігання Віталія Миколенкова. Вербіч з м'ячем, Вербіч повернувся. І Марлос, і Манор Соломон. Просильна передача. Небезпечно було, триває атака. Беньямін Вербіч, падіння у штрафному майданчику. І на Віталія Романова зараз були спрямовані усі погляди. Дивимося, Беньямін Вербіч віддає просильну передачу. М'яч відлітає до Беньяміна Вербіча. Ну і далі Сергій Болбат зорієнтував спину, встиг поставити. Виставляв руку на лівому фланзі. Переведення на лівий фланг на Вербіча. Вербіч прикидає на хід. Вербіч! Вербіч пробиває! Мені здається, пробивав Беньямін Вербіч, хоча з огляду на дугу, яку зробив м'яч, не факт. Зараз небезпечний удар. І не вдалося як слід Віталію Боярському виконати постріли з лінії штрафного майданчика. Зараз розвалилося захисні редути донецької команди, призупинилися на мить. І підсумку два моменти було. Спочатку не вийшла скидка, щоправда, у Ісмайлі. І по його зоні зараз контратака. Караваєв, хороший пас віддав на партнера. Прикидання далі не вийшло. Але триває атака. Караваєв низом удар! Беньямін Вербіч! Мав шанс забити, не вдалося. І зараз вже захисники донецької команди вибивають м'яч подалі. На мить. Вся напруга, яка просто вирує у повітрі. Зараз хороший момент удару ближній кут Андрій П'ятов. Андрій П'ятов потягнув. Результативні удари у Ісмаїлі. Красива така фіглярська, я б сказав, передача Сергія Болбата на Марлоса, але ефективною вийшла. Зараз момент небезпечний Ісмайлі! Ісмайлі пробивав, але Денис Бойко вчасно зумів вийти з воріт. Ой-ой, зараз Денис Бойко на футбольному полі. Зупинка у нашому матчі. Там викидали петарди вболівальники донецького «Шахтаря». Ну і подивимося, що саме там сталося. Причиною. Ну, ось давайте подивимося повтор.
Візуально непомітно було пряме влучання в Дениса Бойка. Поблизу бачимо петарди. Можливо, оглушило, можливо, якісь... Ну, цього разу Марлос готується до навісної передачі. П'ятеро футболістів в штрафному майданчику, плюс неподалік Алан Патрик. Навісна передача в центр, небезпечно! Порожні ворота, але не вдалося пробити. Удар і м'яч у сітці! 1-0 на користь донецького Шахтаря. Алан Патрик відзначається на 45-й плюс 3-й хвилині. Образно кажучи, Содом і Гомора зараз були у штрафному майданчику київського «Динамо». Там кілька футболістів донечан могли, по суті, заводити м'яч носом у ворота Дениса Бойка, але спочатку не вдалося забити. І здавалося, ситуація вже закінчилася. Але вибиваючи м'яч, подарували шанс Алану Патріку. Ну і Патрик продемонстрував свій бразильський хист, своє вміння. Ось тут вибиває Бєсєдін, але вибиває точнісінько на ногу Алану Патріку. І Патрик спокійно покотив в кут воріт повз і Артема Бєсєдіна, який вже лежав на газоні, повз Дениса Бойка, який просто не встигав відреагувати. Тут ніяких шансів. Микита Бурда був чи не єдиним останнім шлагбаумом на цьому шляху м'яча до воріт, але підсумку і Микиті Бурді не вдалося зупинити м'яч. 1-0, ось такий цікавий ендшпіль, який зумовлює надзвичайно цікаве продовження у другому таймі. Хороший удар поперечно вийшов у Марлоса, але Денис Бойко парирував цей постріл. Томаш Кенджора на правому фланзі, Микита Бурда і Томаш Кадр. В центрі оборони Віталій Миколенко на лівому фланзі. Метрів із 10, але не вдалося йому не влучити у суперника, який був перед воротами. І це, по суті, була остання перешкода для словенського вінгера. Низці прив'язаний м'яч до його ноги. Зараз небезпечний момент може бути. Тайсон залишив на Манора Соломона. Соломона набігаюча Болбата. Болбат постелив небезпечно. Триває атака Ісмайлі. Ісмайлі пробиває, але прошити не вдалося. По суті, через 2 дні на третій змушена грати команда. Зараз навісна передача. Не вдалося пробити, м'яч залишився удар! Рикошет, м'яч летить на кутовий, апеляція щодо гри рукою. Назад. Шепелєв. Шепелєв, Шепелєв, штрафний майданчик війшов Шепелєв. Шепелєв далеко відпустив, але залишив м'яч у грі. Небезпечний момент. Падіння у штрафному майданчику. Віталій Романов незворушний. Не вдалося заблокувати. Ось повтор, коли Денис Гармаш боровся проти Тараса Степаненка. Ще раз дивимося повтор. Удар по нозі був. Удар по нозі був, і це пенальті. Це пенальті, який не побачив Віталій Романов, який не поставив Віталій Романов. Останнього захисника Тети неуважно відіграв. Що перед очима тримав усіх захисників. Момент, удар! Небезпечний момент. Олександр Караваєв непогано зараз замкнув дальню стійку. Перевисів Ісмаїля у повітрі. Так, Ісмайлі на лівому фланзі. Ісмайлі з м'ячем, Ісмайлі. Ісмайлі в центральну зону зміщується. Ісмайлі віддав далі. Хороший пас. Марлос, удар! Над дев'яткою летить м'яч. Шикарна можливість. І своєрідне таке повторення удару.
Отримати дуже потрібну у цьому віці практику. А красива зараз картина на одеському стадіоні. Запалили ліхтарики мобільних телефонів, вболівальники. І зараз тисячі зорь б'ють своїми софітами із південної Пальміри у футбольний всесвіт. Надзвичайно красиво. Дворічний контракт, нагадаю, підписаний із Луїшем Каштру. Зараз передача на лівий фланг не проходить, але був останній дотик від Сергія Болбата. Тому зараз від кутового прапорця буде розіграний цей м'яч. Центр навісна передача. Удар! 1-1! Кияни забивають! Микита Бурда відзначається забитим м'ячем. Зараз прогавили одного із найнебезпечніших футболістів киян під час стандарту. 1-1 стає в нашому матчі. Дивимося на повторі, як продавив, як бачимо, свого суперника Микита Бурда. Силова боротьба проти екс-партнера по команді, проти Жуніора Мораеса. І в цій боротьбі Микита Бурда виграв А позицію, Б верхову боротьбу. І зрівнює рахунок Микита Бурда на 80-й хвилині цього матчу. І у нас інтрига, по суті, повертає на своє нове коло з початкової відмітки. Поштовх у спину Артема Бєсєдіна. Віталій Романов не реагує, м'яч залишився зараз у киян. І контратака може бути. На правому фланзі вільний був у цьому епізоді Цитаїшвілі, але не побачив його Шепелєв і не віддав. Читалася передача якраз на Цитаїшвілі. Навіс на дальню стійку, небезпечно може бути. Удар по воротах, 2-1! Кияни забивають протягом 3 хвилин. Денис Гармаш відзначається у воротах донецького «Шахтаря». 3 хвилини, які перевернули футбольний всесвіт Суперкубка України. І поставили все до гори дригом. До 80-ї хвилини «Шахтар» вигравав 1-0. Повна перевага за статистикою. 3 хвилини і Денис Гармаш, який вже був, як говорять, готовий до заміни, тому що його змінює, власне, Сергій Сидорчук.
Денис Гармаш забиває. Ситуація, коли здавалося, момент вже втрачений. Денис Гармаш, падаючи, завдав цього удару, але все вийшло якнайкраще. Між ногами Давида Хочолави м'яч проскочив у дальній кут, ну і тут без шансів для Андрія П'ятова. Ніяких питань до голкіпера не може бути. Тут питання лише до, по-перше, лівого захисника Ісмаїля, який програв силову боротьбу. Ну і потім Хочолава не закрив. Київська команда зараз навіть біля власних воріт діє Артем Бєсєдін. Небезпечний момент може бути. Марлос пробиває! Поруч зі стійкою прилітає м'яч. Який момент, улюблений варіант. Ліп він вміє чіплятися, Бєсєдін залишив м'яч. Для команди ДП в центральну зону. Цитаїшвілі. Цитаїшвілі на Бєсєдіна. Бєсєдін! Бєсєдін! Бєсєдін під удар, але не точна передача на Віталія Буяльського. Цитаїшвілі. Цитаїшвілі в штрафному майданчику, удар у дальній кут і в руках Андрія П'ятова. Тайсон з м'ячем, Тайсон, Тайсон на правому фланзі, два вільні партнери. Обігрався в стінку, Тайсон, Тайсон, Тайсон віддає вільну зону на Тете, Тете пробиває! Денис Бойко парирує удар, дуже небезпечно. Зараз було біля воріт Дениса Бойка. Хочолава, Хочолава закидав на Жуніора Мораеса, не дійшла передача, тривала атака і знову вертикальний пас не вийшов. Вже на навалу збивається, тому що останні секунди і все, Віталій Романов дає фінальний свисток, і це означає, що Олександр Хацкевич вкотре вже виграє у донецького Шахтаря, цього разу 2-1, а Денис Гармаш стає автором переможного м'яча. 80 хвилин донецький Шахтар вигравав. 1-0 було на користь донечан. Згідно з статистикою, велика перевага команди Луїша Каштро, але за 3 хвилини ситуація перевернулася до гори дригом і в підсумку 16-й суперкубок України з футболу залишається за київським «Динамо», і трофей знову їде на береги Дніпра. Повертаємося до Одеси, де буквально кілька хвилин тому закінчився надзвичайно, як в принципі і очікувалося, цікавий поєдинок, насичений своєю внутрішньою драматургією. Знаєте, як такий смачний круасан з шикарною начинкою у вигляді 90 хвилин, 90 плюс хвилин цього матчу, який відзначився трьома забитими м'ячами. Мало хто, до речі, очікував сьогодні відкритого результативного футболу, мало хто очікував так званої букмекерської ставки обидві заб'ють, але бачимо, що сталося все навпаки. Як я казав на перших хвилинах, поклали душу і тіло задля звиття у сьогоднішньому матчу і перемогли у цьому дуже складному поєдинку. Ну і, звичайно ж, Олександра Хацкевича вітають. У Олександра Хацкевича залишається така неоднозначна ситуація і все в підвішеному стані, попри пролонгування угоди, але я думаю, що ось ці 2 місяці багато в чому стануть визначальними. Ну і зараз затягується момент вручення безпосередньо трофею. Віталій Буяльський зараз отримає з рук Андрія Павелка і Томаса Гріма Суперкубок України Віталій Буяльський, який, нагадаю, з капітанською пов'язкою провів цей поєдинок. Отож, Динамо Київ стає переможцем Суперкубка. По 8 зараз звитяг у Динамо Київ і Донецького Шахтаря. Динамо сьогодні виграло з рахунком 2-1. І красивий феєрверк, красиві біло-сині конфеті на честь динамівської команди.
Там были моменты как и у «Динамо», так и у «Шахтера». А второй тайм, в принципе.